インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアートさんかい。マニュアル通りにただだけ愛愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine break down。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く Around the world.
Check to the world, yo, here we go. I know roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる。 That's alone.
Ви тільки подивіться, скільки народу!
Схоже, що тут навіть більше людей, ніж коли ми ганяли проти Еф Ді.
Схоже, що перегони між Такумі та Наказато з Наткіц привернули багато уваги.
Що мені робити? Це буде найгірша ніч у моєму житті. Точно буде.
А, боже, ми в лайні по самі вуха. Ми вже не можемо відступити, Іцькі.
А, Такумі! Приїдь, будь ласка!
Йосип босий, ну де ж того старого носить? Як думаєш, ти б виграв на спуску проти ер тридцять два?
Звісно. Неважливо, чи це ер тридцять два, чи інша машина, я виграю.
Як гадаєш, я б виграв?
Причина у тому, що Іцькі не зміг втриматися і прийняв виклик на перегони без твого на те відома. Чув, Такумі? Так як проти тебе ер тридцять два, ніхто не назве тебе боягузом, як відступиш.
Боягузом?
Чувак, поглянь, це ж Night Kids! Це ж тридцять двійка Наказато!
Неймовірно, це ж ер тридцять два, відома як Годзіла, що була заборонена на гонках через свою потужність.
Вони приїхали. Готуйтесь! Дідько, багато ж їх.
Е, ей, Кенджі, як гадаєш, нам варто уже піти вибачитись перед ними?
У жодному разі.
сорок п'ять хвилин до десятої. Гадаю, ще не пізно з ним поговорити.
А?
Це погана ідея, ми не можемо втягувати Такумі у це. Навіть якщо він прийме участь, у нього немає шансу проти цих типів.
Нам нічого втрачати. Не спробуємо, не дізнаємось.
Це просто неможливо. Охолоні, трохи подумай, його опонент ер тридцять два. Вона набагато сильніша у потужності та у додачу повний привід.
Я теж так спочатку думав, але...
Ех.
А?
Після того, як я сюди приїхав, я відчуваю, що у нас є шанс. Якби це була закрита траса, то у Хачіроку не було б і жодного шансу. Але це гірська дорога. Та сама дорога, якою Такумі їздить останніх п'ять років. Тому все можливо. Коли він сідає за руль Хачіроку, вона перестає бути звичайною машиною. Я навіть не можу це пояснити. Вони ніби як одне ціле. Звучить, ніби я божевільний, але запам'ятайте мої слова. Те, як водить Такумі, просто неймовірно. Повірте, я знаю, на що він здатен.
А, це ти про те, як ми спускалися разом з гори і на третьому повороті ти пищав, наче дівка.
Я не я не злякався, просто його техніка була неймовірна. І я не єдиний на цій горі, кого захоплює його техніка.
Ем, зачекай, про кого це ти?
Крім мене, є ще одна людина, яка відчула техніку Такумі зблизька.
Ага, невже ти про...
Саме так. Кіоске Такахаші з Акагі Ред Санс.
А ось і брати Такахаші приїхали.
Усі великі шишки зібрались.
Оу, так!
Я вас обожнюю! Вони обоє такі гарячі. Йоске! Хлопці, ви такі...
Справжнім стрітрейсерам не потрібні оці понти.
Головне — це швидкість, а не гарна мордочка. Ех, у нас жодного шансу.
У нас жодного шансу. Кляті багатії.
Я відчував, що ці хлопці покажуться.
Я з нетерпінням чекаю на заїзд. Має бути цікаво.
Дивіться уважно, я покажу вам, хто найшвидша людина в Гунмі. Як ви розумієте, це не якась там Хачіроку чи брати Такахаші. Це я, Такеші Наказато з Night Kids.
Покидьок.
Хм. Схоже, Хачіроку ще не прибула.
Бляха, тепер у нас немає вибору, занадто багато очей дивиться на нас.
Так, ти правий.
Іцькі! А? Що сталося? Поїхали вже.
Ікетані сенпай, я думаю, я залишусь тут. Я не можу зараз з ним зустрітись.
Добре. Тоді будь тут до останньої можливої миті. Я присягаюся, що приведу Такумі.
Він приїде, Такумі обов'язково приїде. Але якщо і ні, я все одно не в найгіршому місці для відпочинку. <laughs> Тепер я можу померти щасливим. А, Рьоске!
Що це за дивне відчуття? Воно так дратує. Я дійсно хочу поїхати на Акіну. Я не знаю, чи подобається мені водіння, але зараз я хочу за кермо. Протягом останніх п'яти років я їздив безперервно, незалежно від того, йде дощ чи сніг. Я знаю гру Акіна краще за будь-кого. Я хочу нарешті дізнатися, на що я дійсно здатен. У мене ще ніколи не було подібного бажання, але я прагну зробити усе можливе і неможливе, щоб перемогти цю мегавідому ар тридцять два. Наразі у мене навіть немає машини, але я не можу здатись. Моє бажання водити стає все сильніше і сильніше. Старий! Ну де в біса тебе носить? А? Такумі! Ікітані сенпай?
Ти що, серйозно? Твій батько узяв машину і ти не знаєш, коли він повернеться? Ага.
У тебе хоча б є ідея, куди він пішов?
Я думаю, що він поїхав в якийсь бар, але я вже обдзвонив кожен із них і усе марно. Ти точно перевірив усі? Угу.
Ну як же так? Без Хачіроку, навіть якщо ми переконаємо його, це марно.
Дідько, я не подумав, що таке може статися. Гей, Кітані. Ви що, приїхали, аби переконати мене ганятись? М?
Хм?
Типу того. Тобі варто побачити, скільки людей зібралось.
Навіть брати Такахаші приїхали подивитись на бій проти Наказато. Натовп просто шаленіє.
Але усе одно, усі приїхали саме через Хачіроку. Гей, зачекай, мені і так не по собі. Відчуття, наче я на голках сиджу. Тож ти будеш ганятися, якщо буде Хачіроку? Звісно, буду. Я б зараз усе віддав би, щоб поїхати на гонку. Усе.
Серйозно?
Серйозно? Ну так, але без Хачіроку це усе пусті балачки. І тепер після почутого мені стало ще гірше на душі. Дідько!
Ну чому це усе так вийшло?
Як же прикро, без машини немає перегонів, повна суцільна срака! Точно! Є ідея! Ти можеш поїхати на сто вісімдесят Кенджі!
Так, вона така сама, як і F D. У мене навіть турбо є для більшої швидкості.
Дідько, та я геній! Вибачте, але це не спрацює.
Чому ні?
Тому що я не можу їхати на чужій машині. Через те, що я не знаю машини, я не можу на ній швидко їхати.
Ну так, ти правий.
Про що я тільки думав? Ну, звісно, ти не будеш ганятися на чужій машині. Виходить, усе, що я можу, це чекати. Небагато варіантів.
О, дідько, уже дев'ять сорок п'ять. Все скінчено, я так і знав.
І де він в біса?
Яка вже година?
Майже десята.
А це вже дуже погано. Чорт, ну куди ж ти подівся, старий? Повернися уже додому. У мене зовсім не лишилося часу. А? М? Він тут. А? Звук вихлопних газів при повороті на автомагістралі. Я знаю його. Він за дві хвилини звідси.
Ініціал Д. Ініціал Д.
Ти впевнений, що це Хачіроку?
Так це ж може бути будь-яка машина.
Я впевнений, це точно Хачіроку.
Брати Такахаші теж приїхали.
Бачу, і вони дуже схвильовані через заїзд. Адже вони наважилися сказати мені в обличчя, що я програю. Це Ріоске Такахаші. Усе, що він може, це лише обдумувати свої теорії. Після того, як я переможу Хачіроку, я зітру цю його посмішку з його обличчя.
Ти теж це розумієш. Якщо ти виявишся швидшим за Хачіроку, яке уже перемогло Кьоске Такахаші на еф ді.
Це означатиме, що Night Kids швидше за Red Suns.
Хе. Так, я знаю. І усі глядачі, що сьогодні приїхали, переконаються у цьому. Дрифт ніколи у житті не зможе перемогти у гонці на зчепленні.
Ось воно, те, про що я й говорю. І твоя крилата фраза, Такеші.
І це правда. Усі профі знають, що дрифт – це забавка для публіки. Це аматорство не має нічого спільного зі швидкістю.
Правду кажеш, і ти покажеш їм всім, чому це так.
Тому що коли я ще їздив на ес тринадцять, я теж практикував дрифт. Тому я можу так говорити. Гонщики, котрі перейдуть від дрифту до гонок на зчепленні, стануть набагато швидшими.
Схоже, програш тридцять другий сильно змінив твоє ставлення до дрифту, Такеші.
М? Хм.
О, дідько, не варто було це казати.
Хм. Я вже не та людина, що був колись. Тепер і сам їжджу на ер тридцять два. Після того, як я змінив машину, мої навички покращились у рази. Назвіть хоч одного гонщика, котрий не женеться за швидкістю. І чому усі ставлять дрифт на п'єдестал? Я більше цього не терпітиму. Давай, клята Хачіроку. Я покажу тобі, що твоя аматорська техніка ніщо. Ти сповна це відчуєш.
А він, як завжди, чекає останньої хвилини, щоб показатись.
Якщо він взагалі приїде.
М?
Хіба він не сказав, що не зацікавлений?
Ні, він буде тут. Я в цьому абсолютно впевнений. Побачиш, він точно прийде.
Побачимось пізніше. Дякую, що даєш мені машину сьогодні, старий.
Такумі, у нас мало часу. Не можна гаяти і хвилини.
Вибачте, що так його забираємо. Коли повернемось, обіцяю купити десять порцій смаженого тофу.
Так, я теж декілька візьму. Що? Зачекай! Ей, зачекай на нас!
Щось в очах Такумі змінилось сьогодні. Цікаво, що з ним сталося. Ну і неважливо. З цими налаштуваннями будь-який автомобіль для нього не перешкода.
Ми майже на місці. Ну що, зможеш його наздогнати?
Про що ти говориш? Звісно, зможу. Хачіроку має лише один і шість двигун. Та ще й без турбо. А я маю два ка кубовий турбодвигун. Це було повне божевілля, якби я не зміг втриматись на підйомі. Ікітані, та невже ти забув, що я в топ три серед водіїв Акіна Speed Stars?
Е?
Що у біса? Я так просто не програю.
Давай! Е?
Повний газ після виходу з повороту.
О!
Е? Я не вірю своїм очам.
Він зник!
<laughs> От Такумі. Він навіть на фото такий замріяний. Як це мило.
До десятої залишилось менше двох хвилин. Ах, певно, їм таки не вдалося переконати Такумі. Схоже, мені доведеться вибачатись перед Наказато. Ні, Семпай наказав мені чекати до останньої миті. Я не можу діяти самостійно знову. Але ж уся ця метушня – це моя провина. Speed Stars в'язались у це через мене. Тому я маю сам прийняти своє покарання. Схоже, замовлення не допомогло.
Ну, походу,
Залишилось дві хвилини.
Божечки, мати Василева, як же їх багато!
Якщо він не з'явиться, я приб'ю його.
Схоже, одною травмою я не обійдусь.
Чи дійсно він виглядає?
Клянусь, я засну на цій парковці.
Неважливо. Я приб'ю його малого, Іцукі чи як
Зберися, Іцукі. Справжні чоловіки не тікають. Хоча, як тільки я скажу, що Хачіроку не приїде, тікати мені буде вже нічим.
Негайно треба написати йому любовного листа.
Що ж мені робити? <laughs> Мене ж затопчуть і не побачать. Мамо, тату, господи Боже, хто-небудь допоможіть мені! Я ще занадто молодий! Я ще не бачив жіночих грудей! Я не хочу вмирати незайманим!
Ось він! Він тут!
А? Де?
А, все скінчено! Мене побачили! Мені нікуди тікати! Бувай, жорстокий світе!
Гей, Іцькі, ти що там робиш? Тобі що, жити набридло, сидиш посеред дороги?
Ага, та, та, Такумі!
Чуваче, я серйозно, вставай уже, а то я тебе зараз переїду. <laughs> Ха-ха-ха.
Ага, Такумі! Я таки радий тебе бачити!
Так, вибач, що затримався, Іцькі, я не хотів.
Та усе добре, не треба.
Як ти і казав, я гонщик і маю приймати виклик, тож я зараз там, де й маю бути.
Дякую, Такумі!
Е, е, Фу-фу-фу-фу, чуваче, ти в оцю шмарклях відвали! Якого біса, о боже!
Так і мало статися.
Плечу! Не?
Хм.
Магазин тофу Фуджівари. А, це ти, Юїчі. Я б запитав би, де ти, але Такумі вже сказав мені, де відбувається заїзд. І я гадаю, що такий фанат, як ти, такого точно не пропустить.
Який батько, такий і син. Але ж Бунта, він виступає проти ер тридцять два. Скажи мені, у нього є шанси на перемогу?
Хачіроку таки приїхала. Ти був правий, Кейске. Він таки вирішив з'явитись.
Я ж казав.
Ха, ти ж не намагався допомогти йому, розповівши про усі слабкі місця ер тридцять два.
Спочатку я хотів, але потім передумав. Як тільки побачив його лице, противно стало. Все ж він мій ворог. А ще, навіть якщо він і не знає слабких місць, він не програє.
Ти дав йому якусь пораду?
Ні, та він і не просив. Але недоліки ер тридцять два і так достатньо очевидні, як на мене.
Слабкістю ер тридцять два є...
Якщо не ускладнювати, то це вага авто.
Важкий перед призведе до недостатньої керованості. Навіть якщо ви модифікуєте шасі або покращите навички, його основні характеристики не зміняться. З постійними крутими поворотами на спуску передні колеса і гальма просто не витримають.
Навіть якщо модифікувати гальмівну систему, на спусках ер тридцять два буде страждати від некерованості і так перед кожним поворотом. Шанс Такумі на перемогу полягає в входженні в повороти в другій половині гонки.
Якщо Хачіроку зможе триматись ер тридцять два до того часу, це принесе їй перемогу у цьому заїзді.
Я зовсім трохи підкоригував шасі Хачіроку.
Шасі? Що ти маєш на увазі?
Як тільки ти натиснеш на педаль газу, авто стане менш керованим.
Що, вона ставатиме менш керованою при натисканні на газ? Але ж техніка Такумі базується на дрифті. Навіщо ти зробив щось подібне? Як це шасі може допомогти у гонці проти ер тридцять два?
Юїчі, ти не розумієш. За умови достатнього рівня навичок це робить задньопривідний автомобіль швидшим. Оскільки раніше мені доводилося доставляти тофу, я пішов на певні жертви, модифікувавши машину. Тепер це стало як було колись. Дросельна заслінка буде відкрита довше, ніж раніше. Керувати стане важче. Але я впевнений, що в Такумі все вийде.
My right, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。癖になった愛が cry してもピーク目指して Sweet the one sweet beat beat 警告音は装置。シフたちは道へかろう Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。This teacher 誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like I speak to the beat 世界中の凍えきた夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマのいちびょうでノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。理屈だけの野が君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something they will know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず吹けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
What do you think your chances are against the eight six, Takashi?
The hell kind of question is that?
I mean, there's no question your three two's an absolute demon, but Ryosuke Takahashi did say...
Ryosuke Takahashi has had his tail between his legs since his dumbass brother got served. He may come off all sage-like to posers like you, but deep down, he's just too proud and too scared to admit I'm the fastest racer in Gunma. Not his brother, not him.
Okay, just settle down.
Grip beats drift any day. Get that through your thick skull.
Next time on Initial D, Battle to the Limit.
Damn right.
Don't miss it!